Просто шокуюча новина. Всіх українських чоловіків терміново відправити на фронт, щоб вони там загинули, а на їх місце завести мільйонів емігрантів з інших країн. Саме таке пропонують українські чиновники. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал Штунда Т В. Днями на українському телеканалі ай сі ті ві «Єдиний марафон» один із українських високопосадовців зробив просто гучну, шокуючу заяву. Він запропонував, що всі українці мають піти на фронт воювати, але для того, щоб економіка продовжувала працювати, бо всі чоловіки підуть на фронт, то потрібно для цього завести емігрантів з інших країн. Ці емігранти, не маючи українського паспорта, звичайно, вони не військово зобов'язані, і вони зможуть працювати в той час, як країну будуть захищати українські чоловіки. Да що там говорити, давайте подивимось коротке відео.
Чи можна завести в Україну іноземців з інших країн, які не будуть потрапляти під дію закон про мобілізацію, котрі будуть працювати? Розуміти наше суспільство і бізнес: без залучення трудових мігрантів з інших країн ми не обійдемось. Ми будемо вимушені залучати до України іноземців.
Ви просто почули, що розказує цей експерт, які ідеї він тут говорить. Це просто шокуюче.